Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Все в Божому світі має свою ціль і своє призначення. Всякий подих по-своєму хвалить Творця і служить загальній користі. Все в житті повинно приносити свої плоди. Дерево, яке не приносить плодів, приречене на знищення. Людина – вінець творіння. Начальник життя Бог вимагає від людини певних плодів. Тому, якими близькими для всіх нас повинні бути слова Святого Євангелія: «Сотворіте убо достойний плод покаяння». Продовжуючи свій життєвий шлях, ми неминуче наближаємося до тієї межі, за якою вже неможливо приносити добрі плоди. Господь, сотворивши світ, любить діло своїх рук людину, створеної по Його образу і подобію, і чекає від нас добрих плодів, поки ми маємо для цього можливість. Тому оцей час Великого посту можна сказати, що це для нас є великий дар Божий, користуючись яким можна здобути достойні плоди во славу Божу для свого спасіння. Необхідно користуватися цим даром, щоб принести Богові достойні плоди правди і миру, покаяння і святості, без яких неможливо наслідувати Царство Боже. Без Бога ми не можемо нічого робити. Він – святість, а ми немічні. Усвідомлюючи це, Свята Церква у ці дні Великого посту звершує сугубі молитви, прохаючи Господа укріпити наші немічні сили і подвигнути нас на діло покаяння. Покаяння – це лікування і очищення, це можливість принести Богові добрі плоди. Покаяння зв'язане із деякими труднощами. По свідченню Святого Євангелія, Царство Боже не дається так просто. Воно досягається зусиллям і працею, і, прикладаючи зусилля, може стати його наслідником. Що ж вимагається від того, хто приступає до покаяння, до ісповіді? Що необхідно для того, щоб ісповідь була дійсною, богоугодною і спасительною для душі?
Від кающогося вимагається насамперед усього жаління о своїх гріхах, намір виправити своє життя, віра у Христа і надія на Його милосердя. Отже, насамперед усього вимагається жаління о своїх гріхах. Якщо ми не бачимо своїх гріхів, то тоді нам необхідно молитися Богові, щоб Господь нам допоміг побачити їх. Тому не випадково у дні Великого посту у церкві так часто можна почути слова молитви святого Єфрема Сіріна: «Господі, даруй мі зрети моя прегрішення». Також необхідно мати щире бажання і намір виправити своє життя. Звернемо на це увагу. Постараємося, прийнявши таїнства ісповіді і святого причастія, не повторювати більше беззаконій наших, то єсть не обдурювати самих себе і не брехати Богові, не зневажати божественні таїнства. Також вимагається віра у Христа і надія на Його милосердя. Усякий, приступаючий до ісповіді, повинен вірувати, що під час ісповіді сам Христос невидимо приймає його сповідь, і що тільки Він один може очистити і спасти. За нас Він пролив свою пречисту кров, яка очищає нас від усякого гріха, при наявності в нас сердечної віри і добрих намірів. Майте віру Божу, по вірі вашій нехай буде вам, сказав нам Господь. Тому у ці дні цього святого Великого посту потурбуємося про виправлення нашого життя і принесемо Богові спасительні плоди нашого покаяння. Амінь.